І як лишень не називають їх жінки – і лицарями, і принцами, і добувачами, і захисниками. Своєю надійною опорою вважають чоловіків і в Маркушівській школі. Тому, коли в когось з нагоди Дня Збройних сил України організовують для представників сильної половини людства просто святкові концерти, у закладі вирішили влаштувати цілий з'їзд. А що, достойних чоловіків у Маркушах ніколи не бракувало, і їх вистачає не лише на матеріальне забезпечення своїх сімей, а й на виховання дітей, на прищеплення їм усіх чеснот, котрими повинна володіти людина. Тож саме з'їзд татусів, і ніяк не інакше, вирішила директор школи Людмила Михальченко і запросила у гості до закладу голів маркушівських родин і усіх чоловіків, з якими заклад давно підтримує тісні дружні стосунки.
Хочу сьогодні сказати і подякувати всім татусям, які прибули на наш третій з'їзд. Ви знаєте, для жінок багато є свят, і 8 березня, і День матері. А для чоловіків чогось в нашій школі ніколи не було свята. Хоча ми знаємо, святкують Міжнародний день чоловічий, день татусів у червні місяці, а також і в вересні місяці. Але чомусь ми завжди святкували це свято 23-го на День захисника вітчизни. Вас же більше, ви сильніші, ви міцніші, ви більше заробляєте, ви надія, опора кожної сім'ї.
На незвичайному святі і гості мають бути особливі. Довго над їхньою кандидатурою маркушівські педагоги не думали. От кого у цих стінах ще не було, то це справжнього військового духового оркестру, такого, щоб із диригентом і маршами. Ну а про те, що хто як не бердичівські артилеристи є взірцем справжньої мужності, і говорити годі.
Наш оркестр вперше прибув сюди в загальноосвітню Маркушівську школу з концертом. Тут нас дуже тепло зустріли батьки, діти, вчителі, дали прекрасний концерт. Дуже всім сподобалося. Хочеться, щоб ми в подальшому своєму житті частіше зустрічалися з цими викладачами, з цими учнями, з цими стінами цієї школи.
В школі одне з найкращих свят року. У нас в гостях військовий духовий оркестр. Я, як вчитель музичного мистецтва, їм дуже вдячна, адже діти мали змогу послухати живий звук, почути марш, вальс, польку.
Дуже приємно, що діти знають, хто такий диригент. І хоча сьогодні свято День української армії, але саме своїм приїздом, своїм концертом вони зробили велике свято для нас.
Особливість Маркушівського з'їзду татусів не лише у тому, що інше таке свято на Україні навряд чи знайдеш, говорять вчителі. Дивлячись на глядача в актовій залі по-новому, не просто як на татуся, брата чи дідуся, дитина бачить у рідному обличчі людину мужню, відповідальну, таку, котра у разі небезпеки здатна врятувати людське життя. А це багатого варте.
Це одна школа із району, можливо, всієї України, яка проводить такі міроприємства, запрошує всіх татусів, щоб подякувати їм за виховання дітей, щоб цікавилися, як навчаються діти, що є в цій школі, які надбання є. Це, можливо, найкраща школа в районі, тому що тут піклуються про дітей, про їхніх батьків, часто запрошують. І ви знаєте, мені приємно кожного разу, коли мене запрошують приїхати до цієї школи, поспілкуватися з вчителями, подивитися на всю ту роботу, яка робиться у цій школі. І тому я щиро дякую колектив цієї школи, директору школи, що запросили мене сюди. І я бажаю їм терпіння, сил, здоров'я, наснаги, любві, щоб їхні руки не опускалися, щоб вони прививали ту любов до наших дітей, щоб наші діти виховувалися мужніми патріотами нашої України.
Щось смішне про службу війську пригадає тато, звісно, всі ті спогади й байки буду слухать залюбки. Тож ви, хлопці, підростайте, професію обирайте, щоб у армії служити і вітчизну боронити.
Прищеплювати дітям почуття поваги до своїх батьків і взагалі до людей старших за віком можна по-різному. Можна повчати школярів довгими доповідями, а можна влаштувати ось таку зустріч, коли татусь бачить тебе на сцені щирого, талановитого, схвильованого, а ти читаєш вірші, співаєш і танцюєш. І все це лише для нього.
Такі заходи потрібно проводити, тому що вони виховують в дітей почуття патріотизму, любові до рідного краю, поваги до батьків. І, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх чоловіків, наших шановних гостей, а також наших татусів, дідусів, всіх хлопчиків, вчителів, чоловіків нашої школи святом Дня Збройних сил України.